Ну, а що стосується відновлення територіальної цілісності в межах автономної Крим міста Севастополя, треба розуміти, що все одно першими будуть заходити підрозділи Збройних сил України, підрозділи Сил оборони. Я поки що не бачу мирного е- звільнення Криму. Очевидно, що станом на сьогодні е- операція з звільнення Криму буде відбуватися військовим шляхом, якщо ворог не вийде самостійно, а поки що ознак цього немає, ми будемо звільняти цю територію так само, як ми звільняли Херсонщину, так само, як іде звільнення Луганщини і Донеччини. Що стосується стратегії стосовно Криму, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний неодноразово не просто натякав, а прямим текстом говорив про те, що Автономна Республіка Крим неодмінно буде повернута під український контроль. Ми знаємо про численні операції успішні, які були проведені на території півострова і українськими партизанами, <clears throat> і Збройними силами України, українськими спецслужбами. І зрозуміло, що їхня інтенсивність зараз підвищуватиметься. Звільнення Херсона робить деокупацію Криму тепер уже остаточно неминучою. І маючи сьогодні е, сучасні зразки західного озброєння, ми, безперечно, можемо і будемо їх використовувати проти підрозділів російської армії, російських військових об'єктів на всій території Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Зрештою, так, як це і було і до цього. Ворог це відчуває, ми це бачимо по їхній реакції, історичній в тому числі. І ворог відчуває неминучість звільнення Криму, і такі настрої сьогодні дуже песимістичні панують не тільки серед кремлівських пропагандистів, але й серед російського генералітету.